Так, робимо помпейську піч. Вуличну, так сказати. Спочатку залили стяжку 20 см. Арматуру обв'язали. Потім стіни з полуторної цегли силікатної вимурували. Чик, арочка така тут у нас, ніша. Буде. Дровцята будуть лежать. Інвентар, скажімо так. Потім стяжка 15 см з арматурою. Ну, а потім підуть огнеупорні ряди цегли і пічка. Ось. Я вам покажу, постараюсь по можливості зняти. Весь процес нема можливості знімати.